У Франції запускають пілотний проект із вивчення української мови. З вересня дві тисячі двадцять п'ятого року українська мова вперше стане другою іноземною у школах Франції. Пілотний проект стартує у чотирьох академічних регіонах. Ініціатива реалізується за підтримки Посольства України у Франції та МОН України. Рішення оголосила міністерка нацосвіти Франції Елізабет Борн. Росія запустила ударні дрони по Україні. У Сумах під завалами виявили тіло загиблого охоронника, передає Сумська ОВА. Після першого влучання БПЛА чоловік ще виходив на зв'язок. Після повторного російського удару зв'язок із ним зник, зазначив очільник Сумської ОВА Олег Григоров. В Україні з'явилося нове державне свято. Президент Володимир Зеленський підписав указ про встановлення в Україні Дня військ радіоелектронної боротьби. Це свято відзначатиметься щороку дванадцятого вересня. Андрій Миронець, mxm.inform.